У Бердичівському міськрайонному суді обирають міру запобіжного заходу підозрюваному у підпалі автомобіля, що належить братам військовим. Прокурор просить взяти підозрюваного під варту, адже, із його слів, під час досудового слідства встановлено певні ризики.
Підозрюваний наразі перебуває у розшуку з приводу дезертирства від 16 травня 2024 року. Також може незаконно впливати на свідків та потерпілого, оскільки підозрюваний Кращук в подальшому може вчиняти фізичний і психологічний тиск на останніх з метою їх залякування, оскільки підозрюваному відоме місце проживання потерпілого та свідків, він особисто з ними знайомий. Вчинити інше кримінальне правопорушення, оскільки спосіб вчинення злочину, що проявилось в умисному знищенні майна шляхом його підпалу в умовах воєнного стану та відносно військовослужбовця. Також обстановка, час, місце та спосіб вчинення кримінального правопорушення в громадському місці у нічну пору доби вказують на свідоме нехтування підозрюваним вимогами законодавства. Якщо суд прийме рішення про визначення застави, то вважаю, не менше 800 тисяч гривень, така як вартість знищеного автомобіля.
Адвокатка підозрюваного просить обрати запобіжний захід у вигляді арешту у нічний час.
Будь-яких доказів того, що він перебуває в розшуку, стороною обвинувачення також не наведені. Крім того, ризик переховування виключається, оскільки мій підзахисний знаходився за місцем свого проживання і самостійно прийшов до відділку поліції, повідомив про те, що він скоїв злочин. Вчинення іншого злочину також не знаходить свого відображення, оскільки мій підзахисний, хоча й мав раніше судимість, однак це покарання він відбув. Окрім того, мій підзахисний має стійкі соціальні зв'язки, в нього є дитина неповнолітня, він наразі є військовослужбовцем, повторюсь про те, що підозри йому не було вручено, внесено відомості до ЄРДР також не було, йому про це повідомлено, тобто наразі він є військовослужбовцем.
У суді підозрюваний каже, провину власну повністю визнає.
Вину свою повністю осознаю, як добровільно сам осознав, що наробив, і сам добровільно прийшов. Дальше, ну, нема що сказати.
Так а коли ви прийшли саме, поясніть, бо я не знаю, що там є в справі.
Сразу в той же самий день.
Ну, число назвіть.
Після заслуханого і розгляду усіх долучених
25 числа.
Куди ви прийшли?
документів суддя йде в нарадчу кімнату, а повертаючись, оголошує рішення про запобіжний захід – 60 діб під вартою.
Кравчука Ігоря Олеговича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Третє. Визначити розмір застави 151 тисяча 400 гривень.
Дотримуючись закону, суд визначає і заставу у розмірі 151 тисяча 400 гривень. Одразу після судового засідання батько потерпілого показує повідомлення та розповідає на камеру, його синові погрожують.
Євген і Валентинович знаходиться на бойовому завданні по захисту і оборони нашої вітчизни. В цей час, коли йде суд, йому Месенджерах йдуть погрози, що не тільки спалять машини, а прострелять і коліно.